Хмельницький палац спорту цьогоріч не добудують, грошей у держбюджеті немає.
На жаль, розпочалась повномасштабна війна на нашій землі за нашу незалежність. І зараз все призупинилося. Зараз кошти йдуть на війну, кошти йдуть на, для, по галузі спорту йдуть тільки на тренувальні збори, на підготовку наших спортсменів, збірних команд, ще на програму президента «Здорова Україна», тому що нам потрібно, щоб масовий спорт теж рухався вперед.
Будівля уже другий рік на паузі, хоч готова на дев'яносто відсотків. Проте решта десять немало, ще сто тридцять мільйонів гривень, а це третина від загальної вартості об'єкта.
Об'єкт практично готовий, залишаються зовнішні роботи, це стоянка, під'їзди, ну і дороге обладнання, яке мало бути всередині. Це ми говоримо про безпосередньо звук, ми говоримо про безпосередню частину саму покриття, тобто це дорогі речі, які в принципі завозяться лише з-за кордону, в Україні вони не виготовляються.
Тож нині палац фактично законсервували, дороговартісні звукові системи перемістили у сховок, а зовні будівля повністю завершена, тож погода їй не страшна. Якби не війна, усередині вже зараз лунали б кличі до спортивних перемог.
Це об'єкт, який може на сьогоднішній день вже практично працювати. Ну і ми вважаємо, що він би мав працювати, тому що цей об'єкт в першу чергу збудований для дітей, для дітей-спортсменів, для дітей-хмельничан. Попри війну, наші дітки повинні далі займатися, наші діти повинні далі приймати участь в змаганнях, наші діти повинні відволікатися від цих проблем і займатися спортом.
Тому поки що залишається лише чекати на спільну перемогу, а після неї Хмельницький палац спорту обов'язково добудують. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, Олексій Нікітін. Новини, тридцять третій канал.